Ганна Атаманенко. Доброю бути вигідно. І нащо воно мені? Чіпляються, мов реп'яхи. Набурмосена жінка простувала вечірнім проспектом. У прозорому пакеті вона несла мандарини. Помаранчеві кульки привертали увагу. Несподівано вона стала помітною, і це не на жарт налякало. Перехожі підходили і по-простому питали: «Ой, мандарини, де ви такі яскраві придбали? Не підкажете?» «Підкажу», відсікала і махала рукою в інший, протилежний від потрібного бік. Не від злого серця так робила, але настрій покращувався раз у раз. Втім, мандарини з пакета зникали. Жінка морочила людей, а її смаколики танули, наче сніг. Що відбувається? Дивувалася, що не так? Цитруси таки щезали, і вже не повний пакет, а лише кілька помаранчевих кульок залишилося десь на дні. Що ж робити? Вона майже прийшла, ось її будинок і вікна, а чим онуків потішити? Як пояснити дітям, що їхні гостинці зникли? Тітонько, можна і мені мандаринки, підбіг до неї розпашілий малюк. Він стояв навпроти й усміхався. Як? Перелякано спитала жінка. Я ж не знаю тебе, дитино, ти чий? Можна? Тицнув він пальчиком у майже порожній пакет. Жінка спантеличено водила очима, сподіваючись на порятунок, та врешті слухняно пірнула рукою в пакет. Одна, дві, три. Намацала всього три мандаринки. Невже я маю все віддати тобі? Затинаючись, перепитала, проте хлопчина мовчав. Бери. Тремтячими руками дістала три помаранчеві кульки і віддала їх незнайомій дитині. Малий подякував і побіг, а жінка почвалала додому. Настрій геть зіпсувався. З порожнім пакетом іти було важко. Рука, в якій вона його несла, розболілася. Дурепа, сварила себе. Така вже добра, така щедра, аж з душі верне. Раптом відчула, що в пакеті з'явилося щось. Мандарини. Одразу шість штук. Уже порахувала. Ой, мандаринки підхопили знов перехожі. Де купували? Не підкажете? Підкажу, звісно, радо відповідала жінка і вказувала людям правильний напрямок. Щасливих свят! Чула у відповідь, і настрій покращувався за кожним кроком, а мандарин у пакеті ставало все більше. Буде чим пригостити онуків, емоційно клекотала. Все ж таки доброю бути вигідно.